Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
З нами головний тренер хокейного клубу «Дніпро» Олександр Бобкін.
Доброго дня. Е, я хочу привітати всіх е, е, і сказати, що цю ми перемогу присвячуємо м, городу Одесі і місту Херсону, бо це наші два міста, е, в якому ми наше рідне місто, і то ми вимушені грати в городі Одесі. І нам Одеса дуже цьому допомагає. І дякую З С У за те, за те, що ми змогли грати, і низький поклін усім, хто загинув, але ми намагаємося хоч як-то відпрацьовувати те.
Як ви оцінюєте гру своєї команди сьогодні?
Непогано зіграли, але ви бачили, там в другому періоді був період, е, який ми дуже негарно зіграли.
Е, Всі дві шайби «Дніпро» пропустив саме у другому періоді. На вашу думку, з чим це пов'язано?
Молода команда, хлопці десь зарано повірили, що чотири нуль – це вже перемога і не вилучення, потім не було концентрації при другій шайбі, ми зіграли погано в цьому моменті. Ну, але дякую, що потім вони зрозуміли, що ще, ще нічого не, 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 не виконали сьогодні і стали грати як треба.
«Дніпро» продемонстрував досить багато вилучень, що зумовило хлопців порушувати правила.
Ну, суперник. Суперник проявляв дуже гарну сьогодні підготовку, і ми десь не поспівали, тому вилучення були такі, що ми там мали бу, бу, ну, треба було вилучатися. Десь, звичайно, як завжди, були не, неочікувані вилучення.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.